Слава Україні! Так, пшеничка Реформ. 11 червня. Що у нас тут? Ось що хотів показати. Ось дивимося. Кузіньки прилетіли. І ось де. Ну, поодинокі поки що. Масово так я їх дуже не спостерігаю. Так, пшениця Реформ, <clears throat> 25 міжряддя, сіяне десь 9, що там було, воно жовтня. Ну, коротше, десь так. <clears throat> Такий вигляд на сьогодні. О, так, оводів це хана тут. Це дальняк у мене. Ось дивимося прапорцевий листок, що з ним. Листок, де більше хворіє, де менше, але хворіє. Хворіє і. Що цікаво, <laughs> до речі, ось на деяких ні, це прапорцевий. Коротше, попадались ось тут ось десь рився, ага, ось дивимося. Підпрапорцевий. Таке наче здоровіше, ніж прапорцевий. А фунгіцидна обробка, значить, оце, до речі, не знаю, чи фунгіцидна обробка, чи просто їй воно, не знаю, допомогло. Погода просто вирівнялась трошки, і вона пішла ну, в общем, пішла, одійшла і, в принципі, навіть щось тут ось наливає. Такий колос не дуже великий на 25-му міжрядді. Не дуже давно вона відцвілася. Ось є такі екземпляри з прапорцевим уже, ну, я не знаю, його ще на тиждень, якщо вистачить, то добре буде. Але тим не менше, запилилася, зерно є. Так, поза камерою рився, значить, трипсів ніякого такого, шкідників ніяких таких не бачу. Ну, ось зерно, воно наливається. Ну, їй би ще б хоча б тижнів два повегетувати, щоб воно налилося хоч трошки. І буде, я думаю, тоді результат тут якийсь буде. Звісно, ну, повторить минулорічні показники я вже не розраховую через те, що тут же ж, враховуючи певну кількість нюансів, ті, що тут були, ось дивимося, ось прапор уже практично жовтий. Ну, воно де як, воно де жовтіше, де цей. Ну, я думаю, що рослинки борються, ну, максимально продуктивно самі стараються, ну, як сказати, налить зерно. Воно ж живий організм, він відчуває, що в цій природі, що він хворіє, що там, допустимо, нема вологи, і він максимально старається тоді і пришвидшеними темпами налить зерно. Формувалося, значить, цього кількість зерна у колосках була така ймовірність, що буде штук по 4, але хвороба і плюс відсутність опадів, тут уже півтора місяці немає продуктивних опадів. Тут Ну, земля суха. Вон. Тріщин то ще таких, воно то видно, що потріскалося, да? Але таких, щоб рука влізла, то таких тріщин ще нема, звісно. Та й по пшениці бачимо, що вона, ну, де як, ще вегетує. В принципі, листя навіть ще дуже не поскручувала. Хоча вчора було жаркіше, то вчора поскручувала. Вона доливається, пшеничка. Ну, тут ось дивимося, от ситуація з прапорцевим, наче трошки й краще. Ось. Воно ще ця. Ну да, тут ось такі очаги, що ситуація краще, ось де кузіньки сидять. Ну, я думаю, що вона ще щось налє. По крайній мірі, хоча б якогось дощику, якби тут це ось, дивіться, який ячмінь. Це треба буде назрізати на цей, розвести. <laughs> Вона ще трошки вегетує. Кажу ж, їй би дощику, вона б ще б тижнів два якісь достояла. І, в принципі, був би тут більш-менш, я думаю, непоганий результат. Ну, подивимося, що з цього всього вийде. По урожайності загадувати не буду. Ось попелиця, ось, до речі, така якась крупненька. Оводів скільки, це хана. Де їх набралося. По інсектицидам, значить, трипсів поки що не бачив. Оце попелиці трошки є. Ось дивлюся, щось, це, мабуть, щось вкусило. Попелиці трошки є, поодинокі кузьки. Якщо така ситуація і буде, з інсектицидом не виїжджатиму. Якщо ситуація буде погіршуватися, ну, в плані, якщо там прилетять кузьки, чого доброго, то будемо тоді працювати інсектицидом. Зараз не хочу я вже лізти, топтати, через те, що на даний момент, як бачимо, сліди оприскувача, навіть по слідах пшеничка піднялася. А якщо ми проїдемо ще раз, то ми це все діло витопчемо. А витопчемо з 14-метровим оприскувачем, це вже буде мінус урожай. І не хотілося б уже і так він, по, ну, скажімо так, пшеничці досталося цей сезон. А ще топтать, то не хотілося б. Ось дивіться, яка пшениця попалась, якийсь колос такий збитий, тут зернина на зернині. Цікаво, а це мені, я не пойму, де оце ще таке добро взялося тут. Та ячмінь же. Чи якась пшениця, не пойму. Таке зерно зараз дивлюся, наче й пшениця. Ну, а колос схожий на ячмінний. А ну зараз. Так ось. Амброзіяка. Хрен зна. Може, це жито взагалі. Оце агроном, так? Да? <clears throat> Щось така цікава якась ця попалася. Ну та нічого. В принципі, в загальному. Я думав тоді, як знімав відео, ситуація буде гірша, але на сьогодні бачимо, що, слава Богу, трошки воно підрівнялося. Тобто минулий рік оцим фунгісилом я в такій же фазі працював, і цей рік практично вийшло так само. І я скажу, що, ну, його роботою я на сьогодні задоволений. Пшениця вегетує ще, вона ще щось наливає, ще щось налє. Кажу ж, тиждень, я думаю, що з тижник вона ще точно повегетує, а якби ще й дощика, то може і тижнів два протягне. Якщо вона цей період протягне, вона щось налє і буде тут більш-менш нормальний урожай. По міжряддю тоді вже ж буду робити висновки. Але мені більше до вподоби все-таки ширший ряд, тобто 35 або 43, а може навіть і 50 пробувати. При нормальному живленні, при нормальних умовах вона реалізує свій потенціал. Як ти її не сій. Головне, щоб було що їсти, і головне, щоб було що пити. Все. Далі працюємо по технології: гербіцид, фунгіцид, інсектицид і погоди, аби дав Бог, і все буде добре. Оце ось така пшеничка на 25-му міжрядді. А вже цей, я думаю, що зніму тоді ще її перед збиранням. Ну і вже ж безпосередньо під час збирання урожаю. Все, дякую всім за увагу, всім пока. Ще моментик покажу. Ось дивіться, краєвий ефект. Крайній рядок. Сусіди тут ось цей. Ось дивимось, дивіться. Колос який. Колос який. Прапорцевий який. Тут ще й прапорцевий, і підпрапорцевий. Ну, де живий, де не дуже. Але забарвлення, ось подивіться, яке інтенсивно зелене. Ось колос який. Ось гляньте. Покущилася, тут така маса відчувається. І ось зразу переходимо в слідуючий рядок, ось дивіться, і таке чахленьке, листочки маленькі, колос менший відразу, значно менший. І ось дивимось, да? Воно і видно і по цьому, по об'єму. Отут ось дивимося, такий густий, тут трошки ще густіший, начебто. І тут ось вже переходимо зовсім слабший. Ну, оці два, в принципі, ось оцей і оцей досить схожі. А оцей от візуально, блін, і темний такий гарний, і покущилася краще. От вам і думайте, як краще сіять. Ось дивіться. Ось. Видно, ось бачите? Крайній рядок і за ним іде тоді. От і думай, як краще сіять. Чи густо-пусто? Йо-моє. Чи густо-пусто, чи і рідше, чи густі посіви давати. А результат то буде тоді один. Ось дивіться, фірма поорала, весняна оранка, це там в травні, мабуть, було, чи подіскувала, що вони робили. Чумадани які. Так, ну та в общем, є над чим задуматися, да? Все, всім пока.